Не подобається, коли я про це нагадую. Це держава в конфлікту ідентичностей. Тут завжди були люди, які хотіли її захищати, цю державу, вважали, що це для них головна цінність, і для їхніх сімей головна цінність. І навіть загибель за цю державу – це честь. І ці люди, на жаль, зараз приходять до могил своїх дітей чи чоловіків. Були люди, які вважали, що вони просто живуть на певній території добробуту, і вони, в принципі, не бачать нічого незрозумілого в своїх діях, коли вони цю територію залишають, тому що вони хочуть просто жити на іншій території добробуту.
Це про тих, яка різниця, та, як назва вулиці, міста і так далі. Добробут в першу чергу має.
Ну і ці люди казали, ми проголосуємо, скажімо, за Зеленського, але якщо щось не піде так, що вони говорили, ми зробимо?
Не знаю.
Вони ж не говорили, ми повстанемо, казали, ми поїдемо. Ну, молодь говорила, ну якщо, що ви нам говорите, що він якийсь не такий кандидат? Ну буде не так, поїдемо звідси. Дуже простий вихід. Ну от стало не так, вони поїхали. Ну, таких людей теж багато. Я не кажу, що це більшість населення країни. Я просто думаю, що в будь-якому разі це абсолютно інша історія. Але таких людей теж чимало. І ти цих людей не переконаєш, тому що вони взагалі не розуміють, ми з вами говоримо різною політичною мовами з цими людьми. Є люди, в яких просто є страх. Це теж абсолютно нормальна властивість людської природи.
Абсолютно нормально, звісно.
Розумієте, Україна, як територія радянська, живе міфами, не